Як Господь зцілив біснуватого чоловіка. Ми знаємо із настанов та вчення Матері Святої Церкви, що легіон демонів може тільки священнослужитель. Кожен священнослужитель промовляє молитву, але не кожен наважиться вигнати злого і недоброго духа, тому що прогнати і вигнати, витіснити цю духовну темну істоту із своєї волі дозволила війти цьому недоброму духові. Тому Свята Церква завжди застерігає своїх вірних, аби вони ніколи не спілкувалися зі знахарями або тими людьми, які починають медитувати, закликати інших людей, що можуть зцілити їхні фізичні недуги.